Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія Автопарк. У нас нове надходження Opel Astra в універсалі. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, укомплектований один і сім дизельним мотором, де передає свою силу на механічну коробку передач та систему переднього привода. В сірому кольорі, на металевих дисках, гума в доброму стані. Автомобіль приїхав з Європи, зовсім цілий, повністю. Нема ніде ні підкрасів, нічого, абсолютно. Дуже хороший стан автомобіля. Заявлений пробіг автомобіля двісті п'ятдесят тисяч. Так, дивимося по салону. Салон у нас в доброму стані, без нарікань. Карти дверей теж. Є малі потертості по порозі, по пластмасі. Передній ряд теж в доброму стані. Сидіння переднього ряду в доброму. Торпеда в доброму стані. Штатна магнітола, мультируль, датчики світла, датчики дощу, серворуль, кондиціонер та багато інших функцій. Друзі, дуже добрий стан автомобіля. Давайте запустимо його. Глянемо під капотом. Без нарікань. Відкрий повністю мотор. Посторонніх звуків немає. Робота мотора ідеальна. Без нарікань. Друзі, по придбанню даного авто звертайтеся в компанію Автопарк. Також присутні лізингові та кредитні програми. Ми знаходимося місто Львів, вулиця Володимира Великого, два, будівля Вільна Україна. Всім спасибі!